Знайшов в магазині, не знаю, хто це виробник. Холодець по-домашньому, написано російською мовою. Не знаю, хто виробник, рекламувати не буду. Це у нас холодець. Це у нас називався сальдісон. У нас це називався сальдісон. Після такого хорошого велотріпа, сьогодні вже 50-очку навалив. Сальдісончику бабка робила. Там воно і вуха, і якісь хрящики були, все. Хлібчик. Ах. Хлібчик у нас нідерландський. Такий, знаєш, ну, і сальдісончик кусочечок. І тако, знаєш, ну, типа, багато ума не надо. Огонь, огонь. Ну, так, потихеньку, помаленьку, та й дай Бог здоров'ячка, все. Короче, такий сирочок зараз будемо пробувати. Оце нідерландці по сиру, вони, знаєш, вони б ті бутерброди з сиром. Диви, яка тут плесень, чувак, йо. Слухай, можна їсти чи ні? Диви.
Можна.
Да? Яке воно? Хто не мив?
Дай попробовать кусочек.
Чувак, воно все вже. Так, ну так нарисовано, що він сир з плесенью.
Не, ну там плесень должна быть.
Та слухай, воно згнило вже. Ну слухайте, це ми купили сир з плесенью, а воно вже так підпліснявілося. А, мамі. О, хто?
Не, кстати, нормально. Не.